Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Жахлива трагедія сталася в 5 ранку. Знову дуже сильно бомбили Україну. Найбільше дісталося Києву. По Києву з 5 ранку почали бомбити різні райони Києва: Святошинський, Оболонський, Голосіївський, Подільський. Там, по-моєму, 5 чи 6 районів побомбили. Мені, до речі кажучи, на середу карти випадали найгірші. Я, хто дивився в понеділок мій прогноз по днях, то я сказав, що середа буде найгіршим днем, і там дві карти негативні випали. Там випала карта противника та вісьмірка пікова, карта великих вогневих ударів та атак, вогневих небезпек. І я взагалі казав, що цей тиждень буде особливо агресивним, тому що багато ще чорноти мені випадало. Тому я ж кажу, тиждень ще не закінчився, сьогодні тільки середа. Ще навіть половини тижня не пройшло. Я записую це відео в середу, зараз на годиннику 10 ранку. Я хочу попередити, що до суботи вплоть мені карти випадали погані. Можете передивитися мій прогноз. Тому я би сказав, що в великих містах, особливо в таких мегаполісах, як Київ, там Одеса, Львів, Харків, Дніпро, можуть бути досить серйозні удари, атаки, провокації. Ну, насправді на Львів мені карти непогані випадали, якщо так розібратися. Та й на Одесу не сильно чорні. Все-таки більше це стосується сторони Києва та Сходу, там Дніпро, Харків, Київ, знову ж таки. Дуже активно бомблять Київ, тому що Київ – це столиця, і плюс Київ – це енергетичний центр України, це серце України. Київ – це місце зародження енергії взагалі українського народу та української нації. От чому бомблять Київ. Тому що Київ – це серце Київської Русі, це серце України, це серце зародження слов'ян. Ця війна, яка зараз відбувається, є така теорія, що це війна проти слов'ян та слов'янського коду нації. Є така теорія, я зараз її не буду підтверджувати чи спростовувати, я просто її озвучу. І хтось говорить, що війна за ресурси, хтось говорить, що війна за політичні погляди, режими. Є ще одна версія цієї війни. Війна знищити енергетичний код слов'янської нації. Ви можете написати в коментарях, згодні ви з цим чи не згодні. І саме знищивши більшу частину чоловічого населення і завізши мігрантів різного роду, нелегалів, там, темношкірих, там, індусів і так далі і тому подібне, розбавити максимально цей код слов'янської нації, а в РФ там кавказці і так далі і тому подібне, там Ташкент, Арменія і так далі. Тобто от розбавлення коду слов'янської нації, яка зародилася в Києві під час Київської Русі, існування Київської Русі, розбавити максимально, тому що код слов'янської нації дуже сильний і дуже могутній. І саме от цю слов'янську націю в світі бояться, і бояться її енергії, бояться її домінування. Є така версія, можете про неї почитати, я її також читав, я просто в двох словах її озвучив. А Київ – це от якраз осередок, це серце зародження київської матері нації, це утроба. Це утроба, де, власне кажучи, оця от нація і зародилася, древньослов'янська нація, трипільська, а перед тим там була трипільська культура. Ну, от я про що і говорю. І все це, що зараз відбувається, це все, знаєте, як геноцид слов'ян. От якось так воно все виглядає. Ну, можете, ну я цю думку не підтверджую, не спростовую, я просто озвучую, що є така версія. Вона насправді дуже цікава, я її знайшов в інтернеті, вона дуже сильно розписана. Я навіть читав сторінки деяких езотериків, які позиціонують себе як правовіри древні слов'яни. Тобто езотерика, магія має багато напрямків. І один з цих напрямків – це правовір'я. Це життя за старослов'янськими канонами, тобто не християнство, а перед християнством. І от на сторінки таких правовірів я заходив, ще на початку війни я про це все читав, і читав їхні теорії, тези, і було декілька мудрих думок. Можете пошукати в інтернеті, правовіри пишуть зараз активно про це все, і пишуть про всі ці аспекти війни. І чому так активно бомблять Київ? Тому що Київ – це колиска, це утроба, це місце зародження древньослов'янської віри, це народження слов'янської нації, це народження слов'янського коду. І тому от такими атаками, терактами та смертями намагаються очернити, спаплюжити історію, колиску і духовний центр слов'янства. Ну, якось так. Ну, це таке, це теорія. Напишіть в коментарях, що ви про неї думаєте. Бажаю всім всього хорошого, бережіть себе. На жаль, прогноз здійснився. Попереду ще можуть бути атаки досить серйозні. Бережіть себе.